Озвучено українською сайтом Окіно крапка ю а.
Ця гра – це кроляча нора. Вже після чотирьох ходів є триста мільярдів можливих варіантів. Вона приводить тебе до самого краю.
Бруклін, Нью-Йорк, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік.
Хто навчив його так ходити?
Він сам навчився. Якщо збирає фігури, він продовжує грати у голові день і ніч.
На мою думку, в нього величезний потенціал.
Він ішов за мрією. Американський шаховий геній Боббі Фішер став наймолодшим гросмейстером в історії гри. Куди поїдете звідси?
Хочу пограти з росіянами, вони найкращі у світі, хочу їх побити.
Він став легендою. Фішерманія охопила всю країну. Гадаю, наступним стане пан Боббі Фішер. Містер Фішер, ви патріот? Деякі високопосадовці зацікавлені в будь-якому протиборстві з росіянами.
Мене не цікавить політика.
Ви єдиний у цій країні, хто здатен скласти конкуренцію. Боббі Фішер буде грати за звання чемпіона світу з шахів в Ісландії з Борисом Спаським. Це шахова версія чемпіонату світу у важкій вазі з п'ятнадцяти раундів.
Я не гратиму, доки не будуть виконані всі мої умови. Від мене до глядачів має бути більш ніж півтора метра, а то я ніби чую їх думки.
Бобі має проблеми.
У Бобі є ознаки параної та маревних розладів.
Гей, я тебе дістану! Я дістану тебе!
На основі реальних подій ми на війні. Це війна сприйняття.
Бийтеся! Бідний хлопчина з Брукліна проти всієї Радянської імперії.
За маскою генія ви програєте, Роберте Джеймс. Ховається божевілля.
Усім треба мене втопити, і росіянам, і євреям.
Ми самі євреї. Бобі єврей. Що за маячню ви пишете на цьому смітті?
Тобі Маґвайр.
Люди кажуть про всі ці варіанти, та насправді йти мені нікуди.
Він може зламатися. Бобі! Бобі не зламається. Бобі вибухне. Жертвувати пішаком незабаром.